Світло стоїть посередині. <laughs> Ну, це не в тому ж справа, що там щось світліше, щось темніше. Ні. Тут справа вже в тому, що ми намалювали. От сьогодні ми робили от таку штуку. Це просто, знаєте, така затравочка. Тому що вже от це була така перша рекламна серія нового подкасту, тому що на Ютубі я веду два подкасти про Корею українською і Ляси Тряса за BTS. І ми будемо далі робити. І що стосується кухні, і що стосується там страв, моди, там будь-чого. Щоб ви зрозуміли, я викладаю 68 дисциплін. Повірте, мені є що розповісти людям. <laughs> Отакий гарнюнький дядька. Для тих, хто все ж таки ще не зрозумів, не хлопчик, 46 рочків. <laughs> Як я відношуся до корейської косметики, то дуже добре. Є дуже багато різновидів, дуже багато класів, дуже багато... Боже, дякую вам за подаруночки, так приємно. Оце треба було слухати розумних людей, які казали, нащо ти там якісь умняки людям розповідаєш, нащо ти там їм історію, нащо ти там їм кулінарію, просто фарбуйся і буде все добре. Серйозно кажу, дуже приємно, дуже стільки подаруночків, що ого-го-го-го-го. <laughs> Дуже приємно. Боже, боже, <laughs> боже, а воно все летить і летить, знаєте, мільйон алих роз. От. Ну, приємно, що можу сказати. Знаєте, не буду я робити, як от люди інколи там роблять, ну що ви, не треба, не треба. <laughs> Знаєте, це нікуди не призводить, а коли ти мовчиш чи там від чого відмовляєшся. Льошка геніальний, <laughs> а казала це я. <laughs> В чому ви фарбуєтесь? Ну, 2 години я розповідав. <laughs> 2 години я розповідав. Тому що дуже багато людей не вміють фарбуватися, дуже багато людей не знають як, що з цим робити і так далі. А я такий дядько, знаєте, 46 років, але дуже розумний, от, талановитий і взагалі здібний. І тому розповідаю, зробив собі підкаст, такий подкастик, саме як малюватися. Або дівчаткам маленьким, або вже там, знаєте, пубертат плюс, або 18 плюс, або 20, 30, 40, 50, 60, 90 плюс і таке інше. Я розповідаю, що саме треба робити. Не просто, знаєте, як моделі в ТікТоці чи В інсті, коли така, знаєте, вродлива фіфа намалювала, намалювала, начебто там три таких <laughs> рухи зробила, і все, кайф. І що ти будеш робити? Це правда, мені 45 років, слухаю з відкритим ротом. <laughs> Що і що і. А так будемо поступово. Це сьогодні, знаєте, хотів, звичайно, розпочати з якоїсь теорії, тому що треба людям розповісти, про що це взагалі. От. Але зрозумів, що краще, знаєте, намалювати, <laughs> щоб люди щось там побачили. От. І сьогодні ще раз кажу, що без всіляких прибамбасів сьогодні не було ані корекції, ані якихось там консилерів, нічого взагалі не було. Тож все. Люблю, цілую, до нових зустрічей. Па-па!